Вітаю, друзі! Сьогодні 6 вересня 2024 року. Сьогодні покажу останній сорт персика і нектаринів, який росте в мене в саду. Всього їх більше 30 сортів. Хвилинку, друзі. Це сорт преміум класу, американський сорт селекції Флойда Зайгера СВІТ ДРІМ або солодка мрія, або солодкий сон. Друзі, оце я посадив два дерева СВІТ ДРІМ. Залишив один персик, а їх тут аж двоє. Які ж вони красиві, друзі. Недаремно це преміум сорт, а цей термін часу кращого трудно знайти. Зараз ми його вирвемо. Звісно, треба було один тут залишити. Ну, вийшло два. Дерево вимахало 2 метри. На міндалю все добре. Майже нема опушки, друзі, як нектарин. Який в нього аромат. Друзі, зараз ми його зважимо, скуштуємо. Подивимося, що в нього всередині. Хвилинку. СВІТ ДРІМ. Селекція Флойд Зайгера. Американський сорт. На цей час нема подібних персиків. Зважимо його. 224 грами. А якби був один, було би більше. Взагалі цей сорт має такий калібр. Від 250 до 350, може бути і пів кіла при должній нормуванні. Зараз я його розріжу, подивимося, що всередині.
Всередині отака краса. Ви гляньте тут зліва. Кісточка вільна. Біля кісточки рожеве і такі он крапочки. Бачите, симетричні. І тут. Вон їх 5 штук. Аромат біля столу, як духами побризкано. Сок ви бачите, який, а? Ну, він такий пружний. Зараз скуштую, друзі. Смак чудовий, солодкий, як у роялів. Кислинки немає, дуже солодкий. Ну що, друзі, дійсно преміум сорт. Таких сортів, таких дерев треба саджати побільше. Скоро сезон посадки, замовляйте собі такі дерева, Світ Дрім. Я, мабуть, ще добавлю. Буду деякі викорчовувати і добавлю, підчеплю собі такого сорту. Гляньте, яка в нього жопка красива. І який полужопі, а? Да, друзі, Світ Дрім. Сажаємо, щепимо, щепити ще можна як мінімум 2 тижні. Спека продовжується. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.